Знову пачка. Пачки пруть не по немовляче, одна за одною. Не дивно, бо скоро та смердюча чорна п'ятниця. Тому розпаковок трохи буде. Ото приїхала пачка від знайомого, то будемо розпаковувати. Купив собі знайомий батарейку. Кутники такі модні. Купив десь в далекому Китаї. І чекав на неї аж з липня, ото майже до Чорної п'ятниці встигне. І каже: подивись мені до тої батарейки, бо я ся в тому ніц не розбираю, а інвертора ще нема. А я не знаю, як воно робоче, не робоче, а мені вже час на Алі вийшов. Кажу, та добре, тестер маю, подивлюся. В комплекті кабель. Дві штуки для плюса і для мінуса. Обжатий, м'ягенький. Що це за кабель? 4 АВГ, 200 градусів витримує. І дрібненькі кабеля. Хто вгадає, що за батарейка? По розміру. Скільки омкофарад вона має? Гвинти запасні М8. Зразу з шайбами і шайбами гравера. Кабель, напевно, для запаралелювання по дата-лінії батарейок. І не знаю, який інформаційний USB. А наш USB кабель для батарейки? Ну, не знаю, не знаю. То потім розберемося. Нас цікавить інше. І вас, напевно, цікавить інше. Що ж під тою білою прокладкою? А під білою прокладкою, та-да! Хто би міг догадатися, біла батарейка. Десь в неї є перід, десь зад. Перід, напевно, там, де ручки. Ходи, бери. Так, впирайся зсередини двома пальцями. Догори піднімай. Опа! Опа! Капець бандура. 62 кіля важить. Аж крижі мене прихопили. Така бандура. 62 кілограма нетто. Заглушки. Можна їх прив'язувати як рукавички, щоб не погубити. 4 фланця, 4 клемника, щоб підключати. Зручно дуже замикати. Берете любий гаєчний ключ і перевіряєте, чи той автомат спрацює. Автомат на 150 ампер всього-навсього. Не замало. Правда, автомат правильний для DC-шки. 12-125 вольт, 150 ампер. Цікаво. Давайте дивитися, чи вона жива. Тут десь кнопка включення. БМС-ка мені знайома. 3 конектора, адресний вимикач. Пікнула щось. Приїхала повністю заряджена. Китайську електрику ще й будемо мати на халяву. Добре, що там на ній? Ми наміряємо.
Нічого немає. Це нормально, тому що наш автомат виключений. Включаю автомат. 53,2 вольти. 51,2 це, напевно, середня точка. 53 це вона би мала бути майже зарядженою, принаймні по індикатору SOC. Run блимає, ніби нормально. Чи можна її виключити БМС-кою? Та, БМС-ка теж відключає силову частину, і це є дуже добре. Добре, а тут напруга чи потанцевал? Включилась ще раз. Добре. Беру якийсь резистор. Він в мене 43 Ома, то десь всього-навсього 1 ампер би мав бути. Подивимось, чи є струм. 1 ампер то небагато. Є гарна така синенька дуга по оцинковці. Красота. Ох, що ти, як воно горить. Хоч бери електрод, підключай і вари. 150 ампер то трохи мало для зварки. Маю ще жарівку Едісона, по-моєму, на 220 вольт. Жевріє. Значить, струм якийсь вона дає. Ну супер, батарея перевірена, більше я не маю чим перевірити. Каже чоловік, підключи до свого інвертора, поганяй пару днів. Я би хотів тим бавитися. Добре, єдине, що ми ще можемо зробити, щоб чоловікові не відмовити, то розібрати і подивитися, що всередині. Думаю, то і вам цікаво буде. Відгвинчую 18 гвинтів в потай і здираю кришку. Що я тому чоловікові можу сказати про ту батарею? Добра вона чи зла та батарея? То би поміряти ємність на кожній комірці, подивитися внутрішній опір, чи нема розбалансу, фактичну ємність. А так, якби, ну, хіба може бути нова батарея погана? Звичайно, що вона добра. О, всередині зроблено гарно, чисто, добре продумано. Є спеціальні такі підставки, щоб можна було спертися майстру, щоб позаглядати. І що я бачу? Внутрішня структура схожа на інші китайські батарейки. Я вже колись показував ремонт подібної батарейки. І зразу провожу паралелі, тож зразу також бачу, що тут зроблено трохи не так. Наприклад, відмінність полягає в тому, що зварка елементів, я не буду то розбирати, показувати, може воно якось буде видно. Зварка елементів зроблена круговим форм-фактором, не прямокутниками двійними, а по кругу. Вони явно варені, скоріше за все, лазером. Силовий вихід залитий герметиком, це є силікон, напевно, такий досить пружній, м'який. БМС-ка не така, як я сподівався побачити, вона більша, вона без індикатора, вона має передню панель з комунікаціями винесену. Ось воно є.
Силові контакти запаралелені шиною і далі йдуть підводи. Кабель моцний, м'який, який то АВГ-4 до 200 градусів витримує. DC автомат я вже розказував, показував. Скоро в іншому відео детально покажу будову автоматів DC, чим вони відрізняються. Підводи мінусові 4 дроти 8 АВГ, аналогічно на акумулятор. Також можна побачити резервну батарейку і ambient термосенсор загальної температури. На саму батарею аж 4 термосенсора в масив йдуть і десь там моніторять. Також видно слабострумові запобіжники, додаткові роз'єми для підключення фіг зна чого. Є бузер, писок йому закрили, то ми йому дамо свободу, хай кричить, якби щось сталося. Структура батареї. Як тут розміщені комірки? Тут вони йдуть попіздовж, а тут паралельно до камери. Тут ми маємо дві комірки, вони величезні, величезні призматики. Глибше я лізти не буду, бо не думаю, що є потреба. В них посередині має бути гермоклапан. І то, виходить, тими відводами БМС-ки ті термоклапана позакривали, принаймні на тій одній. То не страшно, бо стріляє воно досить рідко. Перетворювач живлення з дроселем якийсь на БМС-ці. На кнопку два дрота видно, що, мабуть, ще кнопка могла бути з підсвіткою, бо залишили дві таких коротеньких високочастотних антени, червоний, чорний. Ну, якби є там індикація інша, це не проблема. Дві проставки я вже згадував для зручності спирання, а що цікаво, в протилежному куті батареї такої немає. Тобто, якщо тут прижати, то можна прогнути то діло. Модуль комунікації, напевно, Bluetooth, він підключений окремо. Ось він маленький, в прозорій термоусадці. Приклеєний на двосторонній скотч до металу і присопливлений герметиком. Ну, що я можу сказати? Не так, щоб зле, імені воно не має. Тому якби реклами не роблю, бо не бачу особливої потреби. Працювати воно буде, нова батарейка, проблем бути не має. Скільки комірок можна прикинути по розміру батарейки? Якщо тут дві, а ці стоять в протилежну сторону, то тут два ряди. І по розварці раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14, 16, 16 С. Це легко перевірити, порахувавши дроти 3, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 і земля. 16 S батарея. Паралельних включень немає, тут комірки на 150 Ах стоять. Не бачу на БМС резисторів балансування. Ключі балансира є, а резисторів немає. Напевно, вони знизу плати. Зрозуміло, що вони не дуже потужні, але я не бачу проблеми в цьому, враховуючи, що батарея нова. Якісна нова батарея взагалі пару років не потребує балансування. Тому не треба наярювати невеликі струми балансування на активні балансири, якщо у вас якісні батареї і якісні комірки. Міряти тут я сенсу не бачу, воно позаливано, на новій батареї розбалансу ми все одно не побачимо. Це покаже робота і можна подивитися розбаланс по Bluetooth. БМС силову частину ховає знизу. Тут всього-навсього декілька захисних діодів, а силова частина знизу на радіаторі. Вам не видно, тут отакенний радіатор знизу стоїть і гріє батарейки. Як там організована циркуляція повітря? Ну та звичайно ніяк, але я думаю, її і особливо не потрібно, тому що падіння на БМС є мізерними. З того, що мені не сподобалося, дивіться, як зажатий кабель. Він не обжатий в гільзу, він просто зажатий в автомат. Вусики терчать, рукою його не витягнеш, воно досить міцне, але так би бути не мало. Хоча я це бачу практично на всіх батареях, які розбирав. Так китайці роблять. Посилань не буде, тому що я то не продаю, а там то купили, їх вже більше нема, тим більше за ту ціну. Тому печатається гріб цей до наступного ремонту. Ну а раз вже ви додивилися до самого кінця, то бонусом дізнаєтеся, що наші люди навчилися палити дею. Ну а я навчився ремонтувати. Я вам то колись покажу, але коли ще не знаю.